Як пишуться програми? В наш час програми все рідше створюються однією людиною. Щоб розробка не тягнулась роками і програма мала різноманітні функції, люди об'єднуються в команди. А якщо є команда, мають бути створені правила, за якими ця команда має працювати і взаємодіяти. Для цього етапи роботи були формалізовані в процеси, які ми називаємо життєвими циклами розробки, або англійською S D L C, а корисні рекомендації в методології. Ось аналогія. Життя людини – це процес. Ми народжуємось, ідемо в школу, потім працюємо, сім'ю заводимо, старіємо і так далі. А методологія – це рекомендації. Лягайте спати вчасно. Мийте руки після туалету. Займайтесь спортом. Ці рекомендації не змінюють процес, але роблять його приємнішим, а результати кожного етапу стають якіснішими. Нащо нам ця інформація? По-перше, щоб знати, на якому етапі зараз розробка та які дії очікуються саме від нас. По-друге, щоб краще взаємодіяти з командою. По-третє, щоб знати плюси та мінуси різних процесів і методологій та мати можливість обирати краще з них. Дякую за перегляд! Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.